Сьогодні ми в глибокій скорботі схиляємо голови перед пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду, гідність і віддав своє життя за нас з вами на Майдані дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Їх назвали поетично і журливо – Небесна Сотня. Кожному із нас треба усвідомити, за що боролися учасники Євромайдану і заради чого пожертвували своїм життям. Тоді на Майдані люди вимагали право вибору, потім довелося вимагати право жити. Минає річниця трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчились біль і страждання нашого народу. Сьогодні ми також з болем в серці та гордістю за мужність згадуємо і про наших земляків, які назавжди залишаться в нашій пам'яті весняним клином журавлів в піднебессі. Вічна пам'ять героям Небесної Сотні та усім загиблим воїнам. І нехай пам'ять про них згуртує нас в єдиний ланцюг мудрості, єдності, миру, любові до рідної землі.